Телевізор – ящик, радіо – брехунець. Зізнайтеся, саме цими незлими тихими словами ви називаєте головні джерела інформації. Проте важко уявити сучасний світ без радіо і телебачення. Чого гріха таїти? Рука так і тягнеться до пульту, щоб увімкнути улюблений канал, аби дізнатися свіжі новини чи переглянути цікаву передачу, або просто прослухати гарну музику. Для забезпечення якісного і цікавого ефіру для вас і працює наша телерадіокомпанія. Відзначити роботу «Поділля Центр» з нагоди професійного свята до нас завітало керівництво області.
Самим гарним подарунком від обласної державної адміністрації саме буде вирішення питання фінансування інкодера перехідника для забезпечення трансляції цифрового телебачення сумою 80 тисяч гривень. Гроші є. Ми разом з вами будемо відстоювати інтереси держави, інтереси нашої Хмельниччини. Що ми будемо проводити свою роботу саме направлену на розвиток, що ми будемо стояти на захисті прав і свобод наших громадян.
Я сьогодні також би хотів подякувати тим людям, які, як кажуть, по ту сторону екрану, але завжди їхня копітка праця наполеглива, не завжди, як кажуть, замітна і не завжди та заробітна плата висока, яка би <clears throat> бажано би була, але все-таки повсякденно і вже цілі династії виросли. Починав, як кажуть, я ще працювати, пам'ятаю, по Шепетівці з батьками, а вже зараз до дітей на ви, бо вони теж високі професіонали, авторитетні журналісти нашої області.
Сьогодні у вас рідкісна і унікальна можливість побачити обличчя тих, хто залишається за кадром, тих, хто забезпечує ефіри, теле- і радіопередач, тих, хто щодня на FM-хвилі у прямому ефірі дарує позитивні емоції.
Слухачі реагують дуже класно. З кожним днем слухацька аудиторія тільки збільшується, і це не може не радувати.
Работа выпускового заключается в постоянной трансляции передач, контроле видеосигнала, звука. У меня сегодня двойной праздник. Я на работе и праздник нашей телерадиокомпании.
Я відповідаю за технічний стан в нашому телерадіокомпанії, тобто за організацію передач, передачі їх до ефіру, монтаж передачі.
На її прикладі можна вчитися, як побудувати успішну кар'єру у суворому світі чоловіків. Вона пройшла увесь тернистий шлях від простого журналіста до керівника найбільшого головного телерадіоцентру Хмельниччини. Її обличчя давно є візитівкою хмельницького телебачення.
Якщо говорити про мій перший ефір телевізійний, то можна відверто сказати, що я нічого не розуміла, що я роблю. Напевно, поруч зі мною не розумів Остаточно ніхто. Тому що процес був абсолютно іншим, він був дуже трудоміським, ми робили інформаційний випуск 10 хвилин і протягом усього дня. Людина, яка працює професійно, намагається працювати професійно, в неї все одно присутнє хвилювання, тому що вона відчуває відповідальність.
Скільки триває ваш робочий день?
<laughs> Мені здається, безкінечно. Відповідно, на робочому місці, ну, з 8 ранку і до безкінечності. Сьогодні, в цей гарний урочистий день, я хочу побажати усім, хто причетний до творення телебачення, радіо, не просто міцного здоров'я, тому що кожному воно потрібно, не просто там щастя, удачі. Я хочу побажати, щоб кожна людина, яка хоч якось дотична до цієї сфери, була задоволена тим, що вона робить, щоб вона душевно мала такий творчий неспокій, але задоволення від подяк глядачів і слухачів.
Юлія Астафурова, Олександр Галян, Іван Мовчан
І Дмитро Сорокін для святкової подільської панорами.
для святкової подільської панорами.